Вас вітає ПряНіка. Смачно дітям! Сьогодні ми пропонуємо приготувати смачні ароматні пряники. Наша пряничниця вам покаже, які. Такі от сердечка. Для приготування пряників нам знадобиться борошно. Точну кількість я вам напишу під відео в описі: цукор, вершкове масло, дрібка солі, раз згадала вже про цукор, сік лимона, одне яйце, мед і дуже багато спецій. Почнемо. Це гвоздика, імбир, духмяний перець, перекладаю вам з польської, тому важко, мускатний горіх, кориця. І в вигляді розпушувачів можете брати порошок для печива і соду. Якщо немає порошка для печива, просто використовуйте соду. Ну, ніби все. Готуємо. Починаємо з того, що ми змішуємо борошно, сіль, наші всі спеції, які я перерахувала, і розпушувачі. Так, ми вже додали борошно, розпушувач і соду, сіль. Зараз для зручності я з'єднаю всі спеції в одній ємності, потім пересиплю. Ось у нас така вийшла суміш. Аромат неймовірний. Тепер займаємося маслом і цукром. Будемо їх збивати до легкої пухкої маси. Масло збилось з цукром. Тепер будемо займатися іншими інгредієнтами. Підготуємо лимонний сік.
Нам потрібна столова ложка соку, тому я вже не буду його начавлювати, він і так піде. Додаємо до маси. Далі будемо збивати яйце. Додаємо яйце. Нам залишився ще мед. 100 мл меду дамо. Вливаємо мед. 100 мл. Ну, трошки більше пішло. Ну, не нашкодить. Знову з'єднуємо інгредієнти. Ці інгредієнти ми змішали. Тепер будемо з'єднувати борошно з цією масою. Тут є два варіанти. Або додати в металеву діжку борошна з розпушувачем, або навпаки. Я поділюсь своїм лайфхаком. Якщо ми будемо це вимішувати в металевій діжці, потім важче буде тісто забирати. А я буду робити в пластиковій мисці, побачите, наскільки легко тісто забереться. Так воно виглядає. І замішую. Зазвичай я це роблю в комбайні, але ми не вдома. Так що, вибачайте, я все замішую руками. Але, в принципі, так як зараз в Україні немає світла, я думаю, вам цей варіант теж більше підійде зараз. Тісто вже, бачите, формується. Як я і казала, від пластику дуже легко воно відходить. У вас ніяких проблем немає. В металі так би не було. У нас вийшло тісто, схоже на кінетичний пісок. Зараз ми його спакуємо в пакет. Можете харчову плівку, якщо є. І приберемо в холодильник як мінімум на 2 години. Це правило для всіх видів тіста з маслом. Воно має набути форми. Тоді ми зможемо робити наші прянички. Розкатали десь 3-4 мм. Маємо от таку виробку тискома. Улюблена частина роботи з тістом.
Будемо робити такі середні. Викладаємо на противень. Люблю подібні виробки, коли різного розміру можна зробити пряники, вони економніше використовують тісто. Зараз ми дуже швидко перекладуємо це на деко, а з рештою тіста ми не можемо зараз працювати. Ми зберемо його в комочок і приберемо в холодильник. Будемо працювати з другою половинкою тіста. Це тісто має особливість, воно таке ніжне. Бачите, воно може розлетітися. То треба допомагати шпателем, ножичком. Закінчили з першою партією тіста, ставимо її в розігріту духовку. Перше деко спеклося. Дивіться, прянички трішечки підросли, так що залишайте місце, коли викладаєте. Ось такі товстенькі у нас вийшли. В цьому рецепті є сода і розпущувач. У нашої пряничниці вийшло ось стільки пряників. Це 2,5 дека, біля 600 грам. Спочатку пряник м'який, як охолоне, стає таким твердим. Готуйте, діліться враженнями, підписуйтесь на нас, щоб не пропустити інші смачні рецепти.